То навіщо кордони закрили? Я не знаю, навіщо закрили кордони. Я би кордони не закривав. Але, на жаль, українці не голосують за таких, як я. Українці обрали собі владу, яка і закрила кордони. І зараз здійснює цю дикунську мобілізацію, якісь дикунські реформи. Я вважаю, що кордони, особливо зараз, в час війни, мали бути б відкриті, максимально відкриті кордони України з е, євро, ну, цивілізованими державами, з тими державами, які нас підтримують. Мав бути б вільний рух товарів і послуг. Українська держава мала би використовувати кожну можливість для того, щоб наповнити український бюджет, вирішити всі основні соціальні, ну і військові питання. Звичайно, що питання мобілізації є одне з першочергових. І мобілізація мала би бути би правильною, цивілізованою, добровільною. Пам'ятаємо, хто врятував Україну і в чотирнадцятому році, і в двадцять другому році. Не регулярні війська, не Зе Се У, але добровольці. Люди, які вмить в перші години заполонили всі військкомати, які пішли в, в, в тероборону, які почали самостійно гуртуватися, е, гуртуватися проти ворогів українського народу. Тому у нас армія мала бути добровільною. Мала би держава думати, як зацікавити тих, хто хоче боронити Україну, як стимулювати надходження і далі людей в лави отих підрозділів, як формувати правильну армію, не оту радянську паперову теперішню армію, а нормальну, правильну, цивілізовану армію на добровільних засадах. Також кожен українець мав би докладатися до нашої спільної перемоги. Держава мала би вибудувати такі механізми. Перше, першочергово, треба, щоб кожен українець в силу своїх можливостей сприяв нашій перемозі, становленню української держави. І друге, щоб держава творила умови для того, щоб Україна стала найкращою домівкою для українців. Бо пам'ятаємо, що колись війна закінчиться, і нам потрібно буде повертати і ті, і тих людей, які є зараз за кордоном, і стимулювати тепер тих людей, які будуть жити в Україні, до народження, до покращення демографії, до, до творення успішного майбутнього в Україні, але не за кордоном. Звичайно, що цей час було би добре, щоб влада використовувала для соціальних реформ, економічних реформ, для максимальної свободи, для знищення тої цілої корупції. Отак би мало бути. Звичайно, що так воно і буде, але коли воно буде? Буде так, коли ви будете обирати не отой шмель, за який ви завжди голосуєте, а нормальних людей, які думають за інтереси українського народу, які перетворять Україну на державу українського народу. І